Христос народився! Сьогодні ділюсь рецептом неймовірно смачної домашньої піци. Люблю готувати піцу після свят, коли в холодильнику залишаються смачні шматочки шинки та ковбаски. Тісто для такої піци готується насправді дуже легко. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. У миску наливаємо триста п'ятдесят мілілітрів теплої води. Насипаємо чайну ложку цукру і дев'ять грамів швидкодіючих сухих дріжджів. Також додаємо чотири столові ложки борошна із загальної кількості. Я зробила таку опару для того, щоб перевірити на активність дріжджі. Опару відкладаємо у тепле місце на десять-п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин з'являється ось така шапочка. Ще насипаю чайну ложку солі та дві столові ложки соняшникової олії. Легенько усе перемішую та частинами буду провіювати борошно. Борошна мені знадобилось п'ятсот шістдесят грамів і плюс-мінус двадцять грамів для того, щоб посипати поверхню борошном. Спершу тісто замішуємо лопаткою, потім руками. Воно повинно бути м'яким, але не має липнути до рук. Обов'язково спробуйте зробити таке тісто для піци. Будете готувати ще і ще, як тільки спробуєте. Воно дуже смачне, хрумкі бортики. Одним словом, тісто не відрізнити від того, яке ви куштували в піцерії. Але ми знаємо, домашнє завжди смачніше. Вмішую тісто протягом восьми хвилин руками. По потребі притрушуємо поверхню борошном. Миску, у якій буде підходити тісто, змастила рослинною олією. Перекладаємо наше м'яке та еластичне тісто. Зверху накриваємо тісто плівкою та рушником, ставимо у тепле місце на одну годину. Ось така краса через одну годину. Тісто виймаємо, ділимо його на чотири рівні частини. Якщо хочете піцу більшого діаметру, тоді на три частини. Якщо на чотири частини, то приблизно піца вийде двадцять два сантиметри діаметром. Якщо на три частини, двадцять п'ять-двадцять вісім сантиметрів діаметром піца вийде, в залежності від того, наскільки добре ви зможете її розтягнути руками. Піцу можна зробити круглою з бортиками, ось таким чином, як показано на відео, або ж просто взяти будь-яку форму, яка у вас є, і зробити її прямокутної форми. Сформоване тісто зверху щедро змащуємо кетчупом або соусом. Тепер включаємо свою фантазію і додаємо свою улюблену начинку. Це можуть бути гриби, ковбаска, шинка, огірочки, помідори, оливки, тобто все те, що у вас є, навіть кукурудзу можна дати. Якщо роблю піцу з ковбаскою, то обов'язково ковбаска має бути з салом. При випіканні вона не є такою сухою. Зверху піцу посипаємо щедро сиром. Повний рецепт для тіста ви знайдете в описі під відео. Також додам кількість інгредієнтів для начинки. Випікаємо піцу у добре розігрітій духовці двісті градусів тринадцять-п'ятнадцять хвилин. Це вже залежить від вашої духовки. Піца виходить насправді дуже смачною. Хрумкі бортики, тонке тісто. Ну, тісто тут просто ідеальне. Спробуйте і напишіть свій відгук. Також чекатиму в коментарях, чи часто готуєте домашню піцу, яка начинка є вашою улюбленою. Якщо сподобалось відео, пальчик вверх. Бажаю здоров'я, миру та спокою. До нових та смачних зустрічей. Обов'язково напишіть, до якого міста долетіло моє відео. Усім па-па-па-па!